Дивіться, пане Василю, українці, які можуть їхати за кордон, ми ж розуміємо, що це обмежене коло, скажімо так, і невелика кількість наших співгромадян, зокрема, є військовозобов'язані, які вже шість місяців не мають такої змоги, при тому маючи певні потреби. Нам анонсували, є відрядження, і з першого вересня військовозобов'язані змогли б виїжджати за кордон за певних умов, безумовно. Ну, тобто треба розуміти, що певні обставини <laughs> мають скластися, і гаманець в тих, хто виїжджає, теж має бути товстенький. В будь-якому разі це краще, ніж нічого, це дає трошки більше варіантів для наших людей, які потребують по роботі поїхати за кордон. Але, якщо я не помиляюся, у Дії ще поки що немає є відрядження, от мені повідомляє наш редактор, перевіряє, поки що не запрацювала ця функція. Як ви взагалі ставитеся до цієї історії, якщо минати суто ну, політичну, скажімо так, політичний бек, на вашу думку, яка кількість українців можуть і потребують скористатися цією функцією?
Насправді це буде дуже невелика кількість українців, бо насправді це все ж таки відрядження і терміном до семи днів. Це не буде стосуватися тих людей, які хочуть поїхати і попрацювати за кордон. Бо ну це смішно, на сім днів виїздити, працювати, при тому, що обов'язково буде потрібно внести заставу двісті тисяч гривень. Звісно, що це просто вимикає дуже велику кількість людей, які хотіли б навіть за своїми якимись бізнес-проектами поїхати за кордон. З одного боку, це правильний крок, бо дозволяє представникам бізнесу дійсно виїздити і вирішувати якісь там нагальні питання за кордоном. З іншого боку, ніякого впливу на трудову міграцію це, звісно, не буде мати взагалі.